Привіт-привіт, шановні друзі, колеги, бухгалтери! Я вас рада вітати на моєму каналі. І це випуск теми дня, що стосується ЄСВ на зарплату за третій квартал і заповнення оновленої зарплатної об'єднаної звітності. Отже, розглянемо в цьому випуску 5 точок, які необхідно врахувати бухгалтерам. І точка перша. Це оновлена об'єднана зарплатна звітність у додатку Д1. Нагадаю, нам додали в цей додаточок, в якому ми відображаємо зарплату і ЄСВ, нову колонку 26. Вона відображає позначку для тих роботодавців, які використовують з працівниками нефіксований робочий час. Якщо у вас є такі трудові договори, відповідно обирайте позначку «так» одинички, або якщо немає, тоді ні, тобто нулік, не використовуємо. Це перша наша точка, що стосується саме оновленої зарплатної звітності, її форми. Друга контрольна точка – це доплата ЄСВ до мінімалки. Саме в цьому питанні мій досвід показує найбільшу кількість помилок бухгалтерів. По-перше, врахуйте той кейс, що за останній рік податкові органи надіслали дуже багато запитів бухгалтерам, які пов'язані із контролем до нарахування ЄСВ, які вони пропустили. Відповідно, якщо ви вже отримували такі запити, ви розумієте, про що я говорю. Це запити, в яких податкова служба описує суть питання контролю, яке вони здійснюють по даним звітності, виявлені невідповідності, ну, наприклад, табличка, в якій йде перелік працівників, нарахований дохід, нараховане ЄСВ і те, скільки має бути нараховано, і скільки у вас по факту створює недоплату. Відповідно, далі в цьому запиті податкові органи вимагають здійснити доплату, відкоригувати звітність, і коли бухгалтер реагує на це все, відповідно має штраф 1020 гривень за коригування помилок, які пройшли в зарплатній звітності. Ну, тут я можу єдине, що відзначити, це те, що нагадати, що подавати уточнюючи по ЄСВ ми, звичайно, завжди можемо, що збільшує вирогідність отримання штрафів, про які я вже згадала, а от коригувати і виправляти помилки, що пов'язані із ЄСВ за минулі періоди, навіть якщо це надійшло за письмовим запитом податкової служби, ми також можемо з вами у поточній зарплатній звітності. Не забувайте, будь ласка, колеги, цей кейс. Я завжди раджу у тих випадках, коли воно, як то кажуть, не горить у виправленні помилок, враховувати наше з вами право робити будь-які коригування, що стосується ЄСВ за минулі періоди, до нарахування або сторнування і із використанням відповідних типів 2 або 3 у колонці 10, да, відповідно, по якій ми здійснюємо заповнення даних у поточній зарплатній звітності, тобто у звітній формі наразі. І так, що стосується доплати ЄСВ до мінімалки, щоб не отримувати такі запити вже в майбутньому, треба врахувати деякі правила, що стосуються саме доплати. По-перше, якщо ваш працівник перебуває повний місяць у трудових відносинах з підприємством, і це основне місце роботи, тобто працівник не звільнявся, не приймався, основне місце роботи, то незалежно від підстав, що створили йому нарахування зарплати нижче мінімалки, неповний робочий час, відпустка без збереження зарплати, прогули, призупинення, демобілізація, будь-які підстави, що створили йому нарахування в одному із місяців звітного кварталу зарплату нижче мінімалки, створює нам, роботодавцям, обов'язкове донарахування доплати ЄСВ до мінімалки. Повторюсь, це може бути, коли працівник повний місяць, перебуваючи в трудових відносинах, має нарахування за такий місяць нижче мінімалки. Наприклад, працівник півмісяця був у відпустці без збереження зарплати, а півмісяця працював. Або у працівника за основним місцем роботи неповний робочий час і, відповідно, зарплата нижче мінімалки. Демобілізований працівник, він повернувся зі служби на роботу наприкінці місяця, мав нарахування зарплати за поточний місяць, яка стала нижче мінімалці. Ось ці всі кейси, які я вже згадала, дають нам з вами підставу створювати доплату ЄСВ до мінімалки в такому місяці. Або, наприклад, жінка, яка вийшла із відпустки по догляду за дитиною до 3 або 6 років, вийшла наприкінці чи всередині місяця, і загальний дохід у неї нижче мінімалки, робимо доплату ЄСВ до мінімалки. Або, наприклад, коли у нас завершується допомога по вагітності та пологах у жінки, і далі вона оформлює відпустку по догляду за дитиною. Сума нарахованої допомоги в місяці, в якому завершується відпустка по вагітності та пологах, наприклад, є там сума 2, 3, 4, 5 тисяч, тобто нижче за мінімалку. Так само контролюємо і здійснюємо доплату ЄСВ до мінімалки у місяці, що настав. Пам'ятайте, будь ласка, про ці кейси доплати ЄСВ до мінімалки. Також хочу нагадати, коли ми не здійснюємо доплату ЄСВ до мінімалки. По-перше, це на зарплату сумісників і на винагороди за договором цивільно-правового характеру з фізичними особами. У випадку, коли сумісники, неповний робочий час чи інші якісь підстави нарахування зарплати нижче мінімалки, або фізичні особи з винагородами по договорам цивільно-правового характеру мають нарахування нижче мінімалки. Всі такі правила сукупного доходу їх за місяць не створюють нам з вами доплату ЄСВ до мінімалки. Також нагадаю, що якщо працівник неповний місяць перебував у трудових відносинах. Ну, наприклад, у нього було прийняття чи звільнення. При цьому нарахування за місяць є нижче за мінімалку. Припустимо, працівника звільнено 20 серпня чи прийнято 5 вересня. В даному випадку є неповний місяць трудових відносин у відповідному місяці, що може призвести до нарахування зарплати нижче мінімалки. Тоді, відповідно, ми не здійснюємо доплату ЄСВ до мінімалки в такому місяці, адже місяць трудових відносин неповний. Далі, в яких випадках ми ще не здійснюємо доплату ЄСВ до мінімалки, хочу нагадати, це випадки застосування пільгової ставки 8,41 на зарплату осіб з інвалідністю. Адже для такої ставки взагалі не передбачено здійснювання доплати ЄСВ до мінімалки. І, до речі, щодо пільгової ставки. Це наша точка третя, яку я хочу вже прокоментувати зараз і перейти до неї. Якщо ви, використовуючи працю осіб з інвалідністю, нараховуєте зарплати їм із застосуванням пільгової ставки 8,41, тобто використовуючи їх документи як підтвердження для пільгової ставки, то треба врахувати вимоги наказу Мінфін 449, який описує правила нарахування ЄСВ, ну і, зокрема, документи для пільгової ставки. Це мають бути виключно діючі документи особи з інвалідністю, да? Тобто копія довідки МСЕК, огляду акту огляду МСЕК, відповідно, да? І в умовах дії воєнного стану ми пропускаємо з вами цей кейс, пам'ятаючи про те, що 8 березня 2022 року Кабінет міністрів прийняв постанову, якою дозволив особам з інвалідністю не проходити під час дії воєнного стану огляду МСЕК. Відповідно, ми можемо з вами зустрічати випадки, коли особа з інвалідністю надає нам довідку з органів соціального захисту про те, що їй призначено виплати, і все. Це не дає нам підставу з вами застосовувати пільгову ставку 8,41, якщо документи особи з інвалідністю прострочені і не відповідають огляду, проходження огляду МСЕК і не мають акту відповідного, довідки відповідної. І ось тут, звичайно, помилка щодо такого ЄСВ виникає у нас з вами з нашої вини, да, тобто з нашої неуважності відповідно. Будь ласка, зверніть увагу, що у наказі Мінфін щодо пільгової ставки 8,41 жодних уточнень щодо воєнного стану немає. Відповідно, ризики несе підприємство, виявлені як помилкові, вони можуть бути тільки під час податкової перевірки. Тому, звичайно, виправитись ми завжди з вами можемо, як я вам вже це говорила раніше, і на початку нашого випуску, і, відповідно, перевірте документи осіб з інвалідністю. Якщо дійсно знайдете недіючі документи прострочені, попросіть особу пройти комісію і надати оновлені документи.
Використання пільгової ставки має відбуватись тільки за діючими документами, що відтворюють право на пільгову ставку. Недіючі документи, відповідно, дають нам зобов'язання здійснювати нарахування ЄСВ на базовій загальній ставці 22%. Далі, колеги, наступна наша з вами точка, четверта, це перехідні виплати. До перехідних виплат ми відносимо відпускні, допомогу по вагітності та пологах та лікарняні. І в кожному із цих випадків ми маємо пам'ятати загальне правило. По-перше, якщо ми здійснюємо нарахування відпускних, лікарняних чи допомоги по вагітності та пологах, маючи перехідні періоди минулих або майбутніх місяців, то той місяць в бухгалтерському обліку, що став підставою для нарахування доходу, да, такого працівнику, є місяцем, який стане звітним у нашій звітності. Тобто, якщо електронний лікарняний надійшов по працівнику наприкінці серпня, а в бухгалтерському обліку, протоколом, заявою фінансуванням це все у нас пройшло у вересні, відповідно, заповнення зарплатної звітності ми будемо здійснювати, відображаючи лікарняний за серпень у вересні. Тобто заповнення третьому місяці вересень, да, третього кварталу, відображатиме дохід з кодом 29 лікарняні за серпень. Те саме стосується і відпускних, коли ми маємо з вами поточний місяць нарахувань, що стосується виплат поточного і майбутнього періодів. Або так може бути, що поточного і минулих. Ну, так само, інколи у бухгалтерів і таке буває. Так от, що стосується першого і другого прикладів, всі вони нормально відображаються з окремим рядочком, що відображає тип позначку 10, тип 10 відпускні, зокрема як наперед, на майбутні місяці, так і назад. Тобто воно не зазначає нам це помилковістю, але тим не менше ми маємо відобразити такі перехідні суми відпускних, що стосуються поточного місяця і майбутнього місяця, визначаючи такі нарахування окремими рядками у тому місяці, в якому ми нарахували суму відпускних, відповідно, і здійснили виплату. Тобто, наприклад, якщо я у вересні відображаю відпускні за вересень-жовтень, то у мене буде два рядочки, які будуть відображати 01 тип 10 позначку вересня і суму відпускних вересня, і 01 тип 10 позначку жовтня і суму відпускних жовтня, яка припадає на майбутній період, хоча виплачена у вересні.
Далі, те саме правило ми використовуємо і для допомоги по вагітності та пологах. Навіть якщо ви трошечки затрималися із нарахуванням такої допомоги, припустимо, вона розпочалася у працівниці з 1 серпня, а ви нарахування здійснили тільки у вересні, то в даному випадку ми заповнення додатку Д1 з кодом 42 будемо робити у третьому місяці, тобто у вересні, і зазначати код 42 на серпень, 31 день трудових відносин, 31 день допомоги по вагітності та пологах, у вересні 30 днів трудових відносин, 30 днів допомоги по вагітності та пологах, і відповідно у наступних місяцях, відображаючи і останній місяць, в якому завершується відпустка по вагітності та пологах. При цьому, якщо така відпустка завершується, ну, наприклад, посередині, початку місяця, і сума нарахованої допомоги майбутнього місяця є нижчою за мінімальну заробітну плату, пам'ятаємо з вами, ми таку доплату ЄСВ до мінімалки не проводимо, адже місяць ще не настав. Як тільки прийде той місяць, ми обов'язково з вами проконтролюємо доплату ЄСВ до мінімалки. Ну і остання, п'ята точка контролю – це винагороди за договором цивільно-правового характеру, які ми проводимо в бухгалтерському обліку за минулі періоди. Так, буває таке, що документи йдуть до нас дуже довго. Маючи акт виконаних робіт чи наданих послуг з фізичною особою, які ми маємо нарахувати винагороду і виплатити, отримання документів дуже часто затримується на місяць-два, і відповідно акт за липень може надійти у серпні або вересні. Проведення в бухгалтерському обліку так само пройде у серпні або вересні. Відповідно, не забувайте, що і нарахування винагороди ми відобразимо у відповідному місяці у серпні або вересні, але позначимо, що це за липень. Ось так, колеги, на цьому я завершую випуск. Сподіваюсь, він для вас був корисним. Якщо так, ставте лайк. І не забувайте, що вже 18 жовтня усі підписники зустрінуться зі мною на безкоштовній онлайн-зустрічі, де ми будемо розглядати усі гарячі зарплатні зміни. Підписуйтесь, радьте мій канал, а я, завершуючи, обіймаю вас, цілую і люблю. Па-па!